двадцять четверте квітня заселив перші нуклеуси. Нуклеуси на сто сорок п'яту рамку. Так, е- через три дні має ще вийти, мають вийти наступні маточники, ще мені десять маткомісць не вистачило заселити. Ось так заселяю нуклеуси, ставлю маточники, дві рамки, е, розплідна, корм, кормова, бажано, щоб пилок, е, перга була з кормом. І тут так само перегородка. Ось такі нуклеуси новіші зробив. Ось такі я кожного року заселяю. Так, сам працюю, незручно, бджола лізе. Ось як видно, треба її ховати. Перший раз заселив нуклеуси, зараз підставляю маточники. Ось такі маточники получилися. Ось тут бджола покрила, це добре. Так, перший раз заселяю цього року. Ось так, працюю далі, бо далі лізуть, тікають. Так, і тут чотири нуклеуси, по два маткомісця ще поставив внизу пасіки, бо там не влазить, буде дуже густо. Так, і буду заселяти, там буду заселяти, тоді буду тут заселяти. Так приблизно кожні п'ять днів, тоді знов там буду заселяти пів сто сорок п'ятої рамки. Так буде чотири ряди нуклеусів. Буду в різних місцях, щоб матки облітувалися приблизно раз на тиждень, щоб не блудили. Побачимо. Сьогодні дуже теплий день. Зараз градусів, напевно, двадцять п'ять. <clears throat> Ох, диму надихався, ж горлі пече. <clears throat> двадцять п'ять двадцять сім. Тепло. Бджола полетіла. Вчора дощ падав, це трохи не на руку, бо думав, що буду заселяти, вся бджола буде сидіти в вулику. Але нічого, натряс бджоли. Треба було не трясти, гарно були обсаджені рамки. Розплід був запечатаний. Думаю, до п'яти днів вийде. Можливо, декотрі місця будуть пере-, перенасичені бджолою, нічого, подивимося. Ось тут, як видно, лишивши дві матки з сімей донорів. Там не сидять на по дві рамки також. Подивлюся. Може, знадобляться мені, можливо, комусь іншому знадобляться. Ось так. Почався сезон. Так, бджоломатки Карніка. Карніка Скленар. Так, Скленар від Богдана Болюбаша. Від матки штучного семеніння.
Думаю, буде їх нормальна кількість цього року всім бажаючим. Ось як гарно літають сім'ї виховательки. Ось так виходить, що ця сім'я приймає відсотків вісімдесят маточників, ця відсотків дев'яносто п'ять дев'яносто вісім. Далі ця відсотків вісімдесят і ця більше приймають по через одну сім'ю. У мене сім'ї і стартера, і виховательки два в одному. Ставлю маточники, ставлю точніше планку з прививкою, рамку з двома планками. І забираю на десятий день. Мені так підходить минулого року. Інакше пробував. У мене тут є перегородка. Тут чотири рамки я ставив через ганіманку з маткою. Ось тут ставив вже після сім'ї стартера на виховання. Ну, гратися, багато роботи. Так як для мене невелика кількість, ось цих чотирьох сімей вистачає. Кожні три дні робити прививку. Поки що зараз. А думаю, тоді з місяця червня кожні п'ять днів і вистачає. Бджола облетілася гарно. Ось як видно, пилок сипеться. Привикли йти через пилколовлювачі. Йдуть верхом. Пилок пропадає. Завтра вже включу їм. Нехай носять далі. Сьогодні бачу перші бджоли в пилку вимазані, такі як на соняшнику, тільки соняшнику пилок оранжевий, такий світло, темно, точніше насичено жовтий. А тут такий мляво жовтий. І бджоли вимазані. Пора. Ріпак вже цвіте днів десять. Ось така ситуація. Так, перші матки, якщо все буде гарна погода, через дванадцять-тринадцять днів будуть. Працюємо далі. Сьогодні по плану прививка.